Attention, attention, пані та панове, Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Оріон 404 РДшку на КМ 490 двигуні, повнопривідний, з додатковою гідравлікою, розподільник двохсекційний. Трактор 24 року, свіженький. Поїде в Черкаську область, Жашківський район. Атракціон по заїзду. Має заїхати. Має, має, ось ось ось. Що там, Льоша? Майже заїхав. Трошки зараз вручну подвинемо і все. Зараз карою.